Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог. В місті Києві займаюся відновленням хребта і суглобів. Дуже частим запитом є виправлення сколіозу у дітей, а також і дорослі інколи з цим приходять. І тому в цьому відео розповідаю, що таке справжній сколіоз, наскільки часто він зустрічається у людей, чим він відрізняється від сколіотичної постави, як правильно лікувати, як неправильно лікувати і е, які є нюанси на тему сколіозу. Е, допомагати мені буде мій асистент Валера. Е, значить, е, на його прикладі будемо показувати, що таке справжній сколіоз, що таке несправжній. І тут буду старатись вам ще викладати певні <clears throat> зображення для наочності. Отже, справжній сколіоз – це генетичне зазвичай захворювання, яке передається дуже часто по жіночій лінії. Зазвичай воно все ж таки у дівчат і проявляється з дитинства, може проявитися в ранньому шкільному віці перший раз і потім спрогресувати ще в період початку статевого зізрівання. Також <clears throat> воно може зберігатися і в дорослому віці, ну і відповідно є різні його види і різноманітні варіанти, як його лікувати. Але треба спочатку розібратися, що таке справжній сколіоз. Е, насправді це захворювання, яке є лише у одного там, тире трьох відсотків населення. Тобто, е, якщо вам в дитинстві казали, що у вас сколіоз, просто подивившись на вашу поставу ззаду, е, при огляді там ортопеда, наприклад, чи іншого якогось лікаря, е, і сказали, у тебе сколіоз, а ще скоріше за все вам сказали, що у вас ще й плоскостопість, е, то в переважній більшості випадків, ну, дев'яносто сім відсотків випадків, фактично, або і дев'яносто дев'ять відсотків, то у вас якраз таки цього сколіозу нема, і скоріше за все ще й плоскостопості нема. Тому що сколіоз – це не просто викривлення постави, тобто викривлення самого хребта. Це деформація кісток хребта. Тобто дитина народжується з певною генетичною мутацією або деформацією хребта, і відповідно кістки у таких людей в хребті вони відрізняються. Тобто нема таких от рівненьких хребців, а вони можуть бути певним чином деформовані. Інколи більше, інколи менше, але вони можуть бути косої форми, як клиноподібні. Вони можуть бути косої форми з певним таким викривленням по типу восьмерки. Вони можуть бути взагалі як напівобрізані, напівхребці, можуть бути зрощені декілька хребців разом. І таких варіацій дуже багато. Також йде ротація, тобто кістки викривлені таким чином, як восьмерка. І від цього ще видно і реберний горб, і може бути Справжній перекос тазу, не той перекос тазу теж, який вам ставлять постійно неправильно, або навіть, скажу не так, що є функціональний перекос тазу, який є майже у всіх людей, і це практично не має ніякого значення для хвороб або для лікування. А є справжній перекос тазу, який пов'язаний або з хребтом вертеброгенний, тобто коли хребет криво розвивається і, відповідно, таз підлаштовується, або пов'язаний з справжнім анатомічним укороченням кісток кінцівок, і це можна виявити на рентгені, панорамний рентген-знімок е, кінцівок і тазу. Е, так само і, рен, і е, сколіоз можна виявити тільки на рентгені. І е, лише запідозрити без рентгену можна по певним е, тестам. Є тест Адамса, коли ми нахиляємося і дивимося на спинку, наскільки е, там реберні бугри випирають. Є певний кут, який виміряється сколіометром, але інколи навіть можна вимірювати е, такий е, спосіб. Е, це звичайним уровнем або е, уровнем навіть на вашому телефоні. Е, і якщо є більше п'яти градусів на цьому рівні або на сколіометрі, то тут можна запідозрити сколіоз і треба відправляти на знімок. На знімкові роблять рентген, стоячи в двох проекціях зі спини та збоку. І, відповідно, <clears throat> по рентгену зі спини можна виявити асиметрію. Вона може бути одною дугою, це називається С-подібний сколіоз. Може бути двома дугами, інколи навіть трьома дугами, тобто двома дугами це S-подібний сколіоз, а трьома Z-подібний сколіоз. Ну, він дуже рідкий. А, значить, і якщо воно дійсно є, якщо є сколіоз, то вимірюють кути Коба. Це кути розташування одних викривлень по відношенню до інших. І від десяти градусів по кутам Коба вже вважається сколіоз. Немає тих стадій, які нам всі нав'язували ще з Радянського Союзу, перша, друга, третя і четверта. Є лише градація по кутам, по градусам. Тобто від десяти градусів це вже сколіоз. А далі, відповідно, просто має значення оцей кут Коба. Е, відповідно, лікувати це, е, так як це кісткова деформація, то лікується воно достатньо специфічно і все дуже індивідуально. Насправді може бути сколіоз не через те, що є деформація хребта, а через те, що дійсно є анатомічне укорочення кінцівки, але це треба теж перевірити знову ж таки на рентгені. І тоді скомпенсувати довжину кінцівки за рахунок підп'яточника, устілки або взуття. Значить, тоді ми побачимо, що спина вирівнюється на рентгені навіть. А от коли дійсно вертеброгенні причини, тобто деформації самих кісток хребта, то тоді застосовуються специфічні методи. Дуже важливо це підхопити і почати лікувати ще до того, як зони росту кісток закриються, тобто до того, як наступить приблизно вісімнадцять-двадцять років. Тому що поки кістки м'які, поки вони ростуть, можна це скоригувати, навіть якщо це дійсно анатомічна деформація. Є певні методики. Одна із розповсюджених методик – це методика Шрот. Це спеціальна три де-корекція, тому її підбирають індивідуально. І вона супроводжується специфічними вправами під кожен окремий випадок. Кожній дитині або кожній дорослій людині підбирають вправи під її конкретний сколіоз. Не так, що построїли десять дітей, діти, вправи від сколіозу, робимо так. Або ось вам відео, вправи від сколіозу. Так не працює. Е, значить, і ця методика Шрот, вона побудована на тому, що пацієнт повинен відчути, як у нього викривлений хребет, і відповідно йому допомагає інструктор стати так, щоб хребет викласти в таку позу самокорекції. Це може бути лежачи, сидячи, стоячи, при ходьбі і так далі. Пацієнт шукає правильне, з допомогою інструктора, правильне положення, там з, з застосуванням різних там положень кінцівок там і так далі. І в цьому положенні використовуються дихальні вправи, вправи на стабілізацію, різні, е, ну, їх там дуже багато цих вправ, вони дуже такі специфічні. Це не на силу, це не на розтяжку, це саме на корекцію цього виправлення. Тобто треба, наприклад, викривлення, тобто треба, наприклад, завдання там стати в позу корекції, вирівняти і дихати, наприклад, окремими частинами грудної клітини, або дихати там однією частиною, ну і так далі. І це дійсно допомагає, але тільки якщо, е, скажімо так, і це навіть більше скажу, що це взагалі основа лікування сколіозу, оці вправи. Але до них можуть додавати ще і інші методи. Зазвичай це може бути жорсткий корсет Шино. Це корсет, який теж виготовляють індивідуально, його неможливо купити на о ел ікс або там, на Тему чи на Аліекспресі. Він індивідуальний під кожну людину виготовлюється. І ще при цьому, що його не тільки треба індивідуально виготовити, а ще й правильно одягати і правильно носити. І зазвичай, якщо він потрібен, а він потрібен десь після двадцяти градусів по кобу на рентгені, То е, цей корсет е, носять, ну, дуже довго, там двадцять дві години може бути навіть на добу. Тобто знімати тільки для їжі і для е, певних там вправ або певних іще там якихось маніпуляцій людини. І все одно вправи теж являються основою, але корсет просто він штучно заганяє е, хребет е, дитини е, в таке положення, яке воно повинно бути. І ми розраховуємо, що в цьому е, уже нами сформованому новому положенні хребта зони росту кісток почнуть там наростати, де їх мало, і навпаки, не будуть активно рости там, де їх і так забагато. Наприклад, якщо хребець от такий, то тут він буде наростати, а тут зупиниться. Е, сподіваюся, це зрозуміло. Якби. І якщо кути прогресують і м, взагалі ніяке лікування консервативне не допомагає, або є певні там показники від е, певного градусу, по-моєму, більше шістдесяти градусів або більше сорока, то е, також можуть застосовувати і е, оперативне втручання. Ну, звісно, це з металевими е, фікси, фіксуючими конструкціями. Це дуже серйозні операції, не всі їх виконують і не, кругу, не скрізь їх виконують. Але все ж таки так, застосовують. Інколи, коли е, викривлення настільки сильне, що хребет приймає таку форму, прям як, ну, хробака, грубо кажучи, або гусені, можна так сказати, то, звісно, навіть і операцію не роблять, тому що, ну, просто це е, небезпечно для життя. Але е, який би градус е, і кут коба, і яке б е, там е, порушення не було б зі сколіозом, да, наскільки б він би не був великий, то все одно людина не стає при цьому інвалідом і може займатися спортом, може ходити, гуляти, бігати, стрибати, плавати, займатися силовими видами спорту, піднімати штангу, все, що завгодно. Воно може не виправити е, викривлення, але це покращить якість життя, прибере біль в спині, наприклад, покращить стан м'язів і взагалі дасть загальне здоров'я. Вот, е, такий сколіоз навіть дуже великий, він не робить людину сидячою, лежачою там, і е, там, інвалідом якимось. А от, наприклад, навпаки, неправильно було б лікувати це якимись загальноприйнятими вправами а-ля із Ютуба або іще якимись там плавання не лікує сколіоз, мануальна терапія, хрусти, вправляння, неможливо це вилікувати, тому що я нагадую, що нічого не зійшло з місця, а кістки розвинулись криво. Криво. Що можна вправити, якщо кістка крива, отака покручена восьмеркою? Що можна вправити? Так само, що можна відмасажувати, щоб кістка перестала бути кривою? Ну, я думаю, що <laughs> ви здогадуєтесь, що це не спрацює. Е, тому Якщо вам потрібно лікування хребта або суглобів, то звертайтесь, буду радий вам допомогти в Києві. Або якщо вам потрібна онлайн-консультація, то можете знайти інформацію під цим відео. Буду радий вам допомогти і підписуйтесь на канал, ставте лайки і е, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам таке відео і на яку тему ще розібрати.